Так, ну що, дивимося е, цю гру The Lord of the Ring Journey in Middle-earth. Що це таке? Що це таке? Щось качає?
Окей.
Я нічого не понимаю. Create account? Де я должен аккаунт создать? Шо ебануті, блядь? Agree. Який нахуй, блядь, застосунок? Epic Game. Що за хуйня, блядь? Я можу це закрити? Скіпнути. Є українська мова, блядь, прикинь. Кістки Арнора. Виберіть кампанію. А що це? Ви грали в таке, блядь, народ? Ну давай з самого першого.
Окей.
Арагорн, Беравор, Більбо, Гімлі, Єлена, Леголас. Давайте цю беремо, оцю беремо. Арагорна беремо. Гімлі. Так тут всіх беремо, типа, получається. Назва загону. Що, Ю А Б Ф М Е два. Почати. Не знаю я, що це мені там вона вибирала.
Тіні насуваються, але мало хто це помічає. Лише найпильніші й найстарші відчувають загрозу. Темрява просувається обережно, повільно розповзаючись цими землями. Вона вже серед нас, незрима й прихована. Ой, як непросто буде помітити, вислідити і знищити її. В останні місяці по всьому Еріадору від білих веж Емін-Бераїд до старих руїн вершини вітрів прокотилася хвиля крадіжок. А два тижні тому це саме трапилося і в Ширі. Уночі з музею матомів зникла купа старовинних скарбів.
Здавалося б, це звичайні пограбування, але, на мою думку, за усім цим стоїть темрява. Ми не можемо збагнути її шляхи, тож я прошу вашої допомоги.
Окей, поможем, поможем. Темрява в Еріадорі, розділ перший. Єбать, карта прикольна, красива. Вона якась інтерактивна, ні? Нічого не клацається. Ніхуя, я не бачив отут оце. Ви бачили тут таку карту? Харад Вайт. Нірхарад. Харандор. Кханде. Рун. Блять, прикольно. Розділ перший. Продовжуємо. Давайте перший розділ пройдемо. Про нещодавне пограбування музею атомів гомонять усі, рідко в Ширі трапляється щось незвичне, але інших мешканців Середзем'я такі події не дивують. Усім вони здаються такими ж незначними, як і самі гобіти. Утім, кілька сміливців таки вирішили об'єднатися і знайти злодіїв. Так, виберіть ролі. Грабіжник, захисник, лідер, мисливець, музикант, слідопит. Давай лідер беремо. Єлена бере лідер, е- бере вор. Давай себе музикант. Арагорн, е- е- Арагорн буде слідопит, Гімлі буде захисник, а Леголас буде мисливець. Отак. Банда злочинців ховається у цьому лабіринті непрохідних нетрів. Ви йдете по слідах, які залишили тут ще два дні тому. Однак ви сумніваєтеся, що вони приведуть вас до лігва. Окей. Розмістіть плитку мапи триста два А, як показано. Якщо ви не зможете знайти лігво і проникнути туди до ночі, ви загубите слід. Розмістіть героїв, як показано, кожен герой розіграє розвідку два. Лучники звиваються на землі, наче живий блідий килим. Розмістіть жетони загрози, як показано. На землі лежать книги з товстою сірою обкладинкою. Плитку мапи ста, як показано.
Я не шарю. Група підозрілих людей удалині зачиняє двері кам'яної гробниці. Можливо, це ті злодії, яких ви шукаєте.
Ви зупиняєтесь, щоб дотягнути ремінці на червоних, точніше перекласти, трохи відпочити і продовжити свою подорож. На завдання злодій, здолайте злодія. Злодій. Бачите, що одягнені вони як жителі, але розмовляють як чужинці. Це точно не якісь місцеві покидьки, ви думаєте, як чинити найкраще.
Підкрастися і підслухати. Вся група розвертається до вас, вони тримають в руках награбоване та гострі клинки. Ваші підозри справдилися, це ті самі грабіжники, яких ви шукаєте, і вони готові порубати вас на шматки. Схоже, від ваших ворогів не варто чекати милосердя, та й вони самі не сподіваються на милосердя з вашого боку. І злісними поглядами вони піднімають зброю, готові захищати награбоване. Два грабіжники з'являються. Де вони, ці грабіжники? Я не бачу тут ніфіга. Ви бачите? Ось це грабіжники. На завдання здолайте розбійників. Хорошо. Розбійник, немає бонусів. Обшукати книгу. Здається, відкривати таємничу книгу сили не найкраща ідея. Ви чули про багато історій про дурнів, які були прокляті за подібні дії.
Окей, збільшення, зменшення, Z X T, скасувати поворот, утримуйте ліву праву або R, поворот Q E, переміщення, окей. Дослідити.
На березі ставка самотньо височіє кам'яна арка. Окей. Ви помічаєте на землі кілька різних слідів. Вочевидь, у лісі багато тварин. Ви помічаєте на землі кілька різних слідів. Вочевидь, у лісі багато тварин. Обшукайте. Йдучи по чітких слідах, ви виходите на величезного рогатого оленя. Полювати оленя, відпустити оленя. Хай біжить. Ви заворожені красою цієї великої тварини.
Це типа від моїх дій буде далі рішатися, як воно піде.
Лучник розвивається на наче живий блідий килим. Обшукати. Від одного погляду на тисячі бридких личинок вам вивертає шлунок.
Ви блюєте без зупину, поки в шлунку не лишиться одна жовч.
Коли вам нарешті вдається опанувати себе, ви бачите, що лучники зарилися під землю.
Підійшовши ближче, ви розумієте, що це старе пташине гніздо. Ви розгублено озираєтесь довкола, може, якийсь лиходій скинув це гніздо з дерева?
Хто це такі? Давай бить їх.
Як так? Він напав на мене, я ж його вбив.
Що це як карта? Я не знаю, вивчить поле таких розбійників. Треба герой поряд з вами отримає одне натхнення.
Боже, яка це духота. Ой, не знаю, народ. Це така... така душка, така душка. Я не знаю, що це за плитки якісь. Тут нічого не понятно, блядь. Якісь картиночки, все це. Коротше, це отака гра. Не знаю, кому вона взагалі зайде, кому не зайде. Хто любить отакі карткові ігри читати, я думаю, тому буде прикол розібратися. У мене чисто зараз натхнення немає. Ладно, це така гра. Зберегти та вийти. Якась дуже душна.